Посилення міжнародної співпраці, реалізація спільних проєктів. Про це в деталях йшлося на зустрічі начальника Черкаської ОВА з партнерами зі Сполучених Штатів Америки, зокрема засновниками та топ-менеджерами низки компаній. До комунікації долучився також голова Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки Олександр Завітневич. Як розповів Ігор Табурець, нині один з пріоритетів для області – розбудова інфраструктури реабілітації. В межах візиту для партнерів із США організовано зустрічі з керівниками компаній Черкащини. Кожна міжнародна зустріч – це пошук можливостей для співпраці, спільних проєктів, результатів для Черкащини, сказав Ігор Табурець. Нагадаємо, в межах регіональної офлайн та онлайн-платформи «Діалог влади з бізнесом» на Черкащині проходять онлайн-зустрічі з місцевим бізнесом. Така комунікація націлена на вирішення поточних питань підприємців для масштабування комунікації та її системності.